Доброго дня, Туряниця Василь Васильович. Ось ваш генератор. Сьогодні вже логістика спрацювала, привезли. Сьогодні вже на годиннику після шостої години, тому будемо відправляти вам завтра. Все добре, як ви бачите, приїхали вони. Люди також їх чекають дуже сильно. Моделька у нас ще дев'ять тисяч, як ви бачите, сім з половиною кіловатів. Ось шість п'ятсот стоїть також. Тому чекайте, все будемо відправляти скоро, все в порядку, потихеньку завозимо. Дуже багато таких генераторів має зайти до нас на склад. Більше сотні. Тому потихеньку машинами завозимо. Бачите, багажник багато не вміщається. Декілька вже вивантажили з машини, щоб дістатись до коробок. От A G T M L G шість тисяч п'ятсот дроб два моделька. От такі от генератори, друзі, приїжджають. Тому чекайте, все буде добре. Встигнемо всіх відправити, всім запропонувати та допомогти вибрати. Компанія «Електромотор».